Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас обнова, перший день, ціна за кілограм 375 гривень. І знайшла ось таку шкіряну куртку в коричневому кольорі. Це натуральна шкіра, дуже м'яка, приємна на дотик, не пересушена, стан відмінний. Ось такий знак на бірці натуральної шкіри, підкладка тут 100% поліестер і розмір вказаний L. Щоправда, на вигляд куртка не є великою, я б сказала, що це не L, а М. Ось така вона уся в обтяжку, мені це не дуже подобається, ви знаєте, я люблю речі більш такі от вільніші і ті, що не облягають. Зачіпається вона на замок, ну і, як на мене, виглядає не надто актуально, хоча от шкіра дуже класна і видно, що куртка високої якості. Наступна моя знахідка – це ось такий чорний светр дуже грубої в'язки, він йде такий як напівпрозорий і ще з картонною магазинною біркою, на якій вказано, що він зроблений в Італії. Власне, він такий от широкий, вільний, напівпрозорий, тому його класно вдягати поверх чогось як накидку, або поверх лонгсліва, або якогось гольфу чи футболки. У складі є 10% вовна, решта тут акрил і поліестер. І давайте глянемо його в примірці. Ось такий він вільний, спадає, це скоріше навіть не светр, а просто якась така от туніка-накидка. Дуже така цікава, оригінальна річ, але, в принципі, не любителя. Не усі люблять такого формату одяг, такі от накидки, пончо. Я, в принципі, особисто не ношу. Хоча, звісно, ця накидка просто в ідеальному стані, адже вона ще нова з біркою. І просили ви мене в коментарях інколи вам показувати і домашній одяг, піжами. Тому от взяла до примірочної ось таку дуже теплу піжамку, 10-12 розмір, вона не дитяча, це доросла піжама, дуже тепла, флісова, приміряти не буду, але як знахідку взяла до примірочної вам показати, адже вона просто в ідеально новому стані. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку в смужку, це вже така от класика, поєднання блакитного і білого з двома накладними кишеньками вона і така ніби як трішечки зжата. Вказаний розмір 14 або ж 42, і за складом вона чудова, це 100% віскоза. І хоча за складом вона справді чудова, я люблю віскозу, особливо носити весною і влітку, але за своїм кроєм вона виявилась не така, як я собі уявляла. Вона, на жаль, йде отака от по фігурі, а хотіла мені більш такого прямого крою. Дуже люблю сорочки в смужку, таку тонесеньку, вертикальну, вони, мені здається, завжди поза часом і дуже класно підходять до джинсів, а джинси – це один з моїх улюблених елементів гардеробу. І якраз зараз собі шукаю на заміну своїм смугастим якусь нову сорочку. А ця смугаста сорочка – це елемент піжами. На жаль, знайшла тільки верх, штанів не було до неї. Вона з моїм таким улюбленим мультяшним принтом дуже мені сподобалася, теж дуже м'якенька, приємна на дотик. Тут уже така йде більш грубша смужка, але тим не менше дуже симпатична.
Розмір вказаний 44-46, тому це аж ніяк не дитяча піжама, а все-таки доросла. Ідеально мені підійшла по розміру, і рукавчик на місці, і плечі на місці, вона така подовжена, сюди б ще знайти справді штани, і просто ціни б не було цій піжамі, адже верх просто в ідеальному стані, без жодного дефекту, тканинка натуральна, відчувається це, хоча от бірочки не було. І у мене сьогодні такий просто день смужки, ще знайшла ось такий светрик від Next в 16 розмірі. Тут уже горизонтальна смужка, біла з сірим. Взяла цей светрик, оскільки склад хороший. Тут є 14% ангори, що, в принципі, велика рідкість. Також 45% віскози, 41% нейлону. Светрик дуже м'якенький, сама тканина не груба, тобто якраз от на весну просто супер підійде. Але от нюанс, бачите, які тут зроблені краї, такі от гострі трикутники звисають, і мені це не сподобалося. Це, звісно, додає цьому светру якоїсь такої родзинки, оригінальності, незвичності, але я все-таки більше люблю традиційні прості речі, тому для мене було б набагато простіше, якщо б він був просто звичайним светром. Ось так намагалась його трішечки позагинати, можливо, якщо його заправити, він би виглядав так, як я хочу, але насправді тканини забагато, тому заправити його не вдасться. І з одягу остання моя знахідка – це ось така лаконічна чорна сукня, вона йде гольфом, йде по фігурі, яка добре тянеться, трикотажна, і за своїм складом вона дуже хороша, адже 50% тут є вовни, 50% ацетату. Дуже така от тепленька, і фірма Mark & Spencer, я так розумію, це якась стара колекція, але тим не менше це така вже класика, тому такого плану сукні, я думаю, можна носити в будь-який час і будь-коли вони будуть, в принципі, виглядати одинаково. Це 40 або 12 розмір, сукня йде без дефектів, без ковтунців, без дірочок, без затяжок. В принципі, ідеальна сукня, така от маленька, яка пригодиться в будь-якому гардеробі. І переходимо до сумок. Гляньте, яку красу знайшла. Це такий коричневий шоколадний колір, сумка дуже структурована, яка добре тримає форму. На жаль, тут не вказаний бренд, але зовні написано, що вона шкіряна. Сумка без дефектів в ідеальному стані. І ще була ось така копія Gucci з такими металевими ручками, невеличка сумочка текстильна. Стан у неї теж хороший, без дефектів, але це, звісно ж, не оригінал. І гляньте, ще ось таку шкіряну сумку знайшла в чорному кольорі. Вона така, як сумка-мішок з такими довгими двома ручками. І давайте подивимося її одразу ціну. Заважила сумочка на 225 гривень. Як для шкіряної сумки в такому стані дуже навіть прийнятна ціна. Сумка йде без дефектів, без потертостей, бренд ось такий, всім відомий. І дуже хорошої якості сумка, вона з такими акцентними білими нитками прострочена. Я не знаю, чому її не купила, але я її залишила в магазині, про що зараз дуже сильно шкодую, адже вона дуже стильна, класна.
І ще була ось така велика сумка шопер, вона текстильна, така як з тканини. Ручки тут з екошкіри, вона теж в ідеально новому стані і жодного дефекту, жодної плямки немає, защіпається на магнітик. Це фірма Fiorelli, дуже містка, класна сумка, на літо теж просто знахідка. І ще була одна шкіряна дуже оригінальна сумка, вона така як жата, з різного кольору шкіри пошита, всередині вона, правда, дещо замазана, підкладка видно, що така от заношена вже, але зовні, в принципі, сумка не є сильно заношеною і така от дуже оригінальна, цікава. Наступна сумка фірми Kipling, це дуже дорогий якісний бренд, один з моїх улюблених. Ще дуже часто до цих сумок кріпляться такі як мавпочки, цим вони і вирізняються. У мене є, напевно, вже ціла колекція таких сумок, а от червоної немає, не було досі, тому я собі її вирішила купити. Окрім того, зараз червоний колір, такі от акценти червоного кольору є актуальними, і сумочка заважила не так вже й дорого, навіть якщо її буду не так часто носити, в принципі, 145 гривень. Мені не шкода за сумку від Kipling, ще й в ідеальному стані. І ще була одна сумочка Kipling, ось така, в такому сірому кольорі, вона дещо з блискітом іде, з таким металізованим, але, на жаль, вона ззовні була з потертостями, тобто стан у неї не ідеальний, хоча ось ця форма сумки мені набагато більше сподобалась, вона така от містка, але, на жаль, з дефектами була.
І ще були ось тут такі сумки, вони в ідеальному стані. Ось ця дуже цікава, чорна. Щоправда, вона з ненатуральної шкіри, це замінник, але, в принципі, без дефектів. Така вона в кежуальному стилі, в принципі, я такий стиль люблю. Ось така ще біла, теж з ненатуральної шкіри, з замінника, з таким цікавим замочком. І це у нас New Look фірма. І поруч ще одна невеличка сумка в такому акцентному жовтому кольорі, зроблена під таку от зернисту шкіру. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписані, і до нових зустрічей!